Дніпрова чайка. Гармонія. Весна. Дніпро розлився, поняв низькою плавню і буйно розганяє свої брудні хвилі. То в глінясту гряду сердито плеще, то злизує пісок на косах, то репетує на заборах. Часами виринають з-під брудних хвиль старі куниці комишу. Зелені верби силкуються ще випростать зелене гілля з-під наплаву. І там, і тут пливуть дошки, солома, сіно та сірі клапті піни, усі признаки пійми. І гнівно, і владно, і весело гримлять бурхливі хвилі білогриві. А небо ж то таке глибоке, чисте, мов кришталь, хмарки легенькі білі, немов пушинки лебедині, розкидані геть-геть, а сонце сяє вигріває увесь той божий світ. Ось на крутій гряді стоїть верба зелена кучерява, уся обсипана неначе жовтим пухом. Колишиться од вітру і кадить на всі боки солодким духом. Хазяйливі бджоли поважно так гудуть, впадають коло неї. Пташки несамовито й радісно щебечуть. При корені верби зелена травка підняла з собою старе гниле листя і ряхтить проти ясного сонця. Кругом життя і праця, і клопіт, і борня, і радість, і кохання. А чула весняна луна літає понад берегами і прислухається до всього, і влад підспівує всьому. А ось на розі, що гостро врізався в Дніпрові хвилі, спинилася луна, немов чогось чекає. Ще мало їй не повен, мабуть, концерт той весняний. І ось діждалася. Вітерець дихнув, і жовта комишина, надломлена на самій середині, так жалібно, так сумно заспівала. І чула луна аж прилягла до неї і лащиться до дзвінкого стебла, вислухує журливу сповідь. Забуте все, і гомін хвиль, і щебетання веселих птах, і тихий шелест пахнючих верб, і клопітливе гудіння бджіл. Усе, усе покрилось тим стогоном вразливим, до серця самого доходить ревний плач. Там чуєш згадку про весну, яка життя колись дала, там чується журба за бувшою красою зелених пагінців із пишним листом. Там ридання, то стебло надломлене по самій середині, а далі чуєш один лиш довгий-довгий, сумний, вразливий стогін. Наслухалась луна, знялась на легких крилах і понесла повсюду ту жалібну пісню. Замовк жартівливий вітер, причаїлась верба зелена, ущухли голосні пташки. І хвилі мовчки лижуть підніжжя глинястого рогу. І стало ніяково усім і смутно, і сором за власну радощ і життя.
А сонце, весняне, живуще сонце, зирнуло з неба своїм всесильним оком і разом розігнало смертельний смуток, і бідну надломлену тростину позолотило щирим золотом. Стоїть вона, пишає мимоволі, неначе знов родилась до щастя, до життя. Дихнув вітрець, і верби зашуміли, защебетали знов пташки, і хвилі знов загомоніли. Усе зараювало і заглушило тихий плач. Лиш чула луна вплела ласкавою рукою той одинокий плач у радісно живущу пісню весняну. Знялась на легких крилах і понесла її, вславляючи гармонію довічну.